Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі хом'ячки! Сьогодні вербна неділя, і вибачайте, що сьогодні так пізно, я от тільки на вечір зібрався записати, але дуже важливо віднестися до цієї першої неділі, першого дня Великого тижня, щоб наставитися добре, як його пережити. Сьогодні нам літургія дає дуже яскравий образ, де Ісус на ослятку в'їжджає до Єрусалиму, проїжджає через його вулиці. І всі, всі, хто це бачать, стелять перед ним пальми і кидають свій одяг. І це має віднестися до пророцтва, яке було сказано: «Ось цар твій їде до тебе лагідний і верхи на ослиці». Цар, яким є Ісус, він не є таким царем, яких ми можемо собі знати, таких, які завойовують країни зброєю, таких, які завойовують країни насиллям, чи ті, які несуть насилля. Він є іншим царем, він є царем миру. Ви бачили коли-небудь, щоб хтось завоював чиїсь дім, завоював чи якісь території, їдучи на ослятку? На наймолодшому ослятку він перший, хто осідлав це осля. Ніколи. Бо царі йдуть на інші країни, на коні їдуть і ще їдуть зброєю. Ну, а зараз самі знаємо як. Тож Ісус є царем миру, який перш за все без жодної зброї, без нічого в'їжджає, беззахисний він в'їжджає на цьому осляті, він навіть не втіче на ослятку. Він є царем миру, який несе мир, несе мир до Єрусалиму, несе мир також в наші серця. І чого саме цей образ є на початку Великого тижня, в першому дні Великого тижня? Цей образ нам даний, щоб ми пам'ятали, щоб ми пам'ятали про те, чим це все закінчиться. Тому що зараз нас будуть чекати дуже важкі дні, коли побачимо, як Бог принижується і стає перед своїм творінням, щоб вмивати йому ноги. Ісус вмиває ноги своїм учням. Ми побачимо, як Ісус хоче стати поживою для кожного з нас. Перш за все для своїх учнів, але для мене і для тебе. Він готовий себе згодувати як хліб. Ми побачимо, що джерело життя помирає на хресті, як розбійник. Щоб нас криша не поїхала від цих всіх речей. Щоб ми не збожеволіли від цієї всієї, можна здаватися, абсурдної ситуації. І коли прийде безсенс, який буде товаришувати тому, що ми побачимо, що Ісус лежить в гробі, що вже, може, немає ніякої надії, коли настане абсолютна тиша, щоб ми залишилися в спокої, щоб ми знали, чим це все має закінчитися. Бо саме сьогодні Ісус нам хоче показати, що це все закінчиться славою. Це все закінчиться славою. Ісус, який несе мир в Єрусалим, хоча буде дуже багато страждати, хоча побачимо, як найбільше добро буде катоване на вулицях Єрусалиму, ми маємо пам'ятати, так як ми побачили в першій Євангелії сьогоднішньої літургії. Ісус в'їжджає в славі, і це все закінчиться славою. І єдине, як ми можемо віднестися до цього Великого тижня, до тих всіх важких подій, то можемо віднестися на цікавий спосіб, на спосіб осла, який приймає в цьому всьому участь, який бачить ці викрики «Осанна, Осанна, Осанна Давидовому синові». Але він хоча б намагався цього зрозуміти, то не розуміє. І так само ми можемо брати участь в кожному дні Великого тижня, четвер, п'ятниця, субота. І ми можемо нічого не розуміти, але важливо брати участь, важливо на це все дивитися і сприймати це все трохи як осел. І пам'ятати, перш за все, що це все закінчиться славою. Ці всі дуже-дуже важкі і незрозумілі події. Так само, як події нашого життя. Дуже конкретно. Якщо ми щось переживаємо дуже важке, і, може, бачимо якийсь безсенс, може, бачимо смерть, то треба пам'ятати, що це все закінчиться славою, бо Цар миру в'їжджає на ослятку, бо Цар миру несе мир також до твого серця, і він показує, це все закінчиться славою. Слава Господня, мир чекає на кожного з нас, чекає перш за все на Ісуса, але також чекає на таких ослів, як ми, якщо ми так насправді до цього віднесемось. Тож, бажаю вам гарно пережити Великий тиждень і дуже вам раджу ще більше заглиблюватися в ті події, щоб справді брати участь, не стільки розуміти, не стільки пробувати заглиблюватися, а просто брати участь. Тож, бажаю вам, щоб ви змогли зануритися в ці всі таємниці. Хочу вам порадити також почитати муку, страсті Господні з Святого Письма, з різних Євангелій можете взяти. І переживати, переживати, бути з цим, постійно занурюватися в ті всі таємниці і чекати на славу, яка прийде від Ісуса. Тож, нажираємося Словом Божим, занурюємося в Слово Боже і переживаємо Великий тиждень разом.